Гроші на капітальний ремонт частини Чернігівського валу надійдуть з державного бюджету в рамках відзначення тридцятої річниці незалежності України. Інформацію Суспільному підтвердив начальник управління житлово-комунального господарства міськради Ярослав Куц. Реконструкція валу потрапила до переліку плану заходів з підготовки та відзначення Дня Незалежності, який Кабмін затвердив тридцять першого травня цього року. Окрім святкових заходів, документ передбачає реконструкцію інфраструктурних об'єктів в регіонах, серед них ремонт чернігівського дитинця. За інформацією, опублікованою на офіційному сайті Мінфіну, на святкування тридцятої річниці незалежності країни планують витратити п'ять і чотири мільярдів гривень, з них на самі урочистості сто мільйонів. Усі ці заходи дозволили реалізувати поза тендерними процедурами. Відповідний закон третього червня ухвалила Верховна Рада. двадцять п'ятого червня його підписав президент. Зі слів Ярослава Куца, гроші з держбюджету ще не надходили. Нині на валу триває друга черга робіт – ремонт гарматної алеї. Саме на це і розраховують отримати гроші. Раніше Ярослав Куц говорив, що оновлення гарматної алеї коштуватиме шістдесят сім мільйонів гривень і триватиме до середини серпня. Нагадаємо, у червні цього року управління Ж К Х міськради провело тендер на капремонт всього дитинця. Торги виграло підприємство У Т Б «Інжиніринг». Коштуватимуть роботи двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень. Сума включає вже виконані роботи у нижній частині валу. Тоді місто розраховувало отримати фінансування за державною програмою «Велика реконструкція». Однак до переліку переможців цей проект не потрапив. Підрядник розпочав ремонт у борг за власні кошти.